Мені здається, люди, які не знають, що таке алергічний кон'юнктивіт, вони починають ромашкою протирати ці очі, це робить ще гірше.
Альона привела до алерголога семирічного сина Олександра. Жінка каже, що кожної весни відвідують алерголога.
Весна у нас найскладніша пора року в житті. У мене два, двоє дітей і обоє сильні алергіки. В нього починає пухати обличчя, особливо очки розпухають, слизова розпухає, вночі важко дихати. Кашель, такий сухий кашель, він не може просто відкашлятися. Він ніби каже: мам, мені ніби ось тут щось заважає. Ну і дуже запалення очей. Це навіть схоже спочатку на кон'юнктивіт,
Альона розповіла, що аби виявити, на що у сина алергія, здали алергопроби.
алергія на пилок берези. Це найсильніший алерген. Тому починаємо приймати антигістамінні, починаючи там з лютого місяця, для того, аби весну нормально пережити. І регулярно відвідуємо алерголога.
Алергологиня Яна Мороз розповіла, що з кожним роком кількість дітей, які мають сезонну алергію, збільшується.
Дуже багато пацієнтів. Та я своїм пацієнтам кажу, що на порозі, так би мовити, ера алергопатології, і навіть є прогноз Всесвітньої організації охорони здоров'я, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року кожна друга людина на планеті буде мати алергію.
Лікарка говорить, що цього року потепління у квітні призвело до раннього пилкування рослин і дерев.
Вже в кінці лютого ми мали у повітрі пилок основних алергенів, які присутні навесні, а саме пилок дерев. От, основним алергогеном серед пилку дерев це є береза, і вона має дуже багато споріднених родичів. Серед симптомів, які переважають саме, ну, при сезонній алергії, це є сльозоточивість, свербіж очей, носа, водянисті виділення з носу, а також чхання. Інколи можуть бути симптоми з боку нижніх дихальних шляхів, це і кашель, і задишка.
Серед причин появи сезонної алергії – погана екологія та імунітет людини, розповіла лікарка.
Ми повинні відрізняти, де є справжня алергія, а де є фізичний подразник, бо наші люди звикли думати, я завжди навожу такий приклад про тополю, коли літає пух і просто лоскоче носа, як фізичний чинник, і тому всі думають, що це алерген. Але насправді в розвитку алергії відіграють важливу роль це імунологічні механізми.
Переносить алергени пух тополі, каже Іван Хомяк, доцент кафедри екології та географії Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Від самого пуху алергії немає, це целюлоза, це практично чиста бавовна, але його будова, просторова будова така, що до нього чіпляється дуже багато різних речовин, В тому числі пилок різних рослин, сміття, яке може в свою чергу викликати алергію. Але сам по собі пух є гіпоалергенним.
До сезону алергії потрібно готуватися завчасно, говорить Яна Мороз.
Я навчаю своїх пацієнтів слідкувати за алергопрогнозом. Ми маємо завчасно починати готуватися до того, тобто приймати певні лікарські засоби, я навчаю своїх пацієнтів. Ми маємо уникати місць, де дуже багато цих алергенів є. Коли ми приходимо з двору, роздягатися, приймати душ, щоб змити всі ці алергени з себе, щоб вони не розліталися в нашому будинку, в закритому приміщенні і не створювали нам проблему. Також зачиняти вікна, не сушити одяг на дворі. Якщо ж вже ж симптоми алергії в нас розвинулися, тоді відповідно даються рекомендації по лікуванню для кожного пацієнта, це індивідуально.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.